Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Хочу сьогодні вам показати ще раз повний ремкомплект на корзину зчеплення на ЮМЗ. Тут є повністю всі запчастини, окрім дисків зчеплення, без диску опорного, натисного і феридана ВОМ. Зараз все детально з вами продивимося і також, як завжди, назву вам актуальну ціну на сьогоднішній день. Давайте почнемо з самого головного, це сама лапка. Ми в комплект кладемо самі найкраще, що в нас є. Буду відходити ось так от на світло, щоб було гарно видно вам. Ну, що мені в них подобається? По-перше, що тут нема ось цього гребішка, який буває, який, я знаю, що його не повинно бути, що постійно доробляють його напільником. Також гарно зроблені отвори ось ці. Подивіться. І також трошки їх зараз покидаю. Чуєте, який звук? Звонкий звук сталі. І ось у нас є оська в лапку, також йде калина. Є зараз дуже багато лапок в зборі виробництва Китаю, там ось ця оська йде білого кольору. І дивіться, як вона спокійно заходить сюди. Без люфтів, без нічого. І ось я ще вам тут поклав ось таку лапку. Це саме дешеве, що взагалі є. Ви бачите, як вона виглядає. Не комільфо, як кажуть, да? Але і такі також купляють. Це в нас саме ця лапка, це відбраковка в нас іде. Тому що, дивіться, внутрішній отвір, там щось внутрі вони не доробили. Звісно, це не критично, можна самому доробити, але ми відбраковуємо такі лапки. Трошки раковин, незначні. Ось тут, дивіться, вона трошки як пенопласт іде, з кружочків. І ось цей грібішок, що я казав, ось він. Цього, як я знаю, не повинно бути. Тобто цю лапку потрібно доробляти ще, да? Вам самостійно. Зараз я візьму оську, спробую її запихнути сюди. Ось вона не заходить, щось там заважає.
Так що такі лапки також у нас є у продажі, але з нормальними отворами, так, де вони нормально зроблені. А ось цей гребінчик, він, ну, є на всіх. Це потрібно, якщо для вас це важливо, самому доробляти. Але не про це розмова. В ремкомплекти корзини ми кладемо самі якісні лапки, що в нас є. Далі, оська. Сказав вже про неї. Що тут ще йде на лапку в нас? Болт регулювачний. Ось такий. Під нього гаєчка і сухарик. Ось він. Сухарик також в нас заводський, стальний, кований. Дивіться, як гарно оброблений. Є такі самі, подешевші, вони також йдуть як пінопласт, так, кружочками. Казалось би, така дрібничка, а навіть по ній є, бачите, вибір. В наших ремкомплектах ми кладемо ковані сталеві. Так, йдемо далі. Що тут ще в нас? А, ну і шплінти, щоб зашплінтуватися ось тут. Оську. Пружинки це, по-моєму, стандартні ще радянські. Є також ще подовження. Якщо вам потрібно під кільце, кажете при замовленні, і вам менеджер ставить їх подовжені. Так? Так, ну, по лапкам подивилися. Далі стаканчики, пружинки, зовнішня, внутрішня, по 9 штук, 9 стаканчиків. І ще є в нас ось така в комплекті шайбочка. Також не у кожному магазині вона є. Ой. Ну, візьмемо іншу. Вона ставиться між оціми пружинками. І також продається окремо. Всі ці запчастини, що ви зараз бачите, в нас продаються окремо у любій кількості. Ця шайба недорога, коштує пару гривень. Так, з цим є. Йдемо далі. Що тут у нас є? Так, штифт. Хочу вам все поближче показати, щоб ви побачили, як воно виглядає. Це ще, по-моєму, також з тих часів виробництва. Це все в нас заводське, що я вам показую. Під нього йдуть сухарики ось такі, чи полумісяці. Далі в комплекті йде 3 упора.
Болт на ВОМ, як його ще, по-моєму, називають тріщотка, з нормально нарізаною різьбою, тому що з цими болтами бувають також проблеми, що різьба якась крива, в нас вона нормальна, все можна закрутити. Під цей болт пружинка 3 штучки і 3 ось такі шайбочки з вусиком. Так, ну і в принципі, все вам показав. Такий ремкомплект повний коштує на зараз 2200 гривень. Що б я ще додав до цього комплекта? Я б додав ось таке кільце вижимний і ось таке кільце на лапки. Кільце вижимний йде в нас калене. Подивіться, як виглядає саме калене кільце. Коштує 300 гривень, є також ще не калене, коштує 200 гривень. Не калене є виробництво і Китай, і Україна. Це в нас виробництво України, Дніпро. І кільце на лапки. Також йде калене. По ціні щось в районі 150 гривень коштує. Є ось такі, є там, де ця частина йде шліфована. Так що, друзі, будь ласка, кому сподобалося, замовляйте. Це дуже зручно однією позицією, коли в нас на сайті, щоб не шукати, уявляєте, кожну дрібничку треба знайти, так, додати у кошик на сайті. А так однією позицією зателефонували, чи на сайті додали, замовили і ми вам відправимо. Так що, все, друзі. Агітую вас, будь ласка, Вайбер спільнота, ссылка в описі. Наш Інстаграм також ми будемо вести. Вже починаємо. Ссылка в описі. Підписуємося. Там буде контент, якого не буде тут на Ютубі. Думаю, вам буде цікаво. Дякую, мирного нам неба. Пока.